Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо вивчати орфографію. І сьогодні говоримо про позначення м'якості приголосних на письмі, уживання м'якого знака. Так скажете ви, так ми ж уже вивчали в початковій школі, ну все правильно, звичайно, вивчали. Але ми не тільки будемо пригадувати те, що ви вивчали, але й поглиблювати вивчене. Адже справді чомусь, здавалось би, ну дуже легенькі правила, але навіть в одинадцятикласників на зовнішньому незалежному оцінюванні викликають труднощі. Щоб бути впевненим, сьогодні ще раз про м'який знак, чи не такий то він уже й м'який. Для початку інтелектуальна розминка. Яка різниця між звуком і буквою? На які групи поділяються приголосні звуки? Пригадуєте? А пригадайте приголосні, які утворюють пари за м'якістю. Вдалося пригадати? Це д, т, з, с, ц, л, н, дз і р. А ви згадали зразу? А ще є приголосні, які не мають парних м'яких. А ви їх пам'ятаєте? Це Б, П, В, М, Ф губні, Ж чи Ш шиплячі, Г, К, Х і Г. Так, ось саме ці приголосні не мають парних м'яких. Що це означає? Отже, ті приголосні, які утворюють пари за м'якістю, можуть бути м'якими, тобто біля них може бути м'який знак. А ті приголосні, які не мають парних м'яких, ну це означає, що біля них м'якого знака, в принципі, бути що не може. Вони не можуть бути м'якими, вони можуть бути лише що? Пом'якшеними. Отож, начебто ми основні відомості, необхідні нам для сьогоднішньої теми, пригадали. Ну, тоді тепер слухайте і дивіться, чому так? Поясніть, чому в слові «колодязні» визначаємо аж цілих три м'які приголосні звуки, хоча в ньому немає жодного м'якого знака. Ну, натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте дати відповідь на це питання. Чи легко вам було? Запишімо слово фонетичною транскрипцією і тоді дослідимо. Так, «д» м'який, тому що буква «я» позначає один звук і таким чином пом'якшує попередній приголосний. Колодязні. Звук «н» м'який, тому що «і» завжди пом'якшує попередні приголосні. Але він не може бути сам м'який, а поділився своєю м'якістю з сусіднім приголосним. Ну, вимовте слово колодязні із твердим з. Колодязні. Ой, язик поламати можна, правильно?
Так от, а слово колодязні з м'яким з вимовляти легше. То розумієте, що м'якість ще й допомагає полегшувати вимову слів. Так? Отож ми пригадали, що графічні засоби, які позначають м'якість приголосних. Які ж вони є? Так, літери Я, Ю, Є можуть позначати м'якість попереднього приголосного, якщо вони в словах позначають один звук. Ряст, любисток, синє. А ще літера І, яка теж пом'якше попередній приголосний. Літо, діти, річка, Дніпро. Так? Ну і нарешті, який знак? Батько, вождь, вольовий. Ви знаєте, що це буква, а не звук. І тому ми його в транскрипції показуємо ось такою рисочкою. А ще треба звернути увагу на те, що у деяких випадках м'якість приголосного не має писемного вираження. Зокрема, це стосується такого фонетичного явища, як уподібнення приголосних за м'якістю. Ось як ми щойно пригадували, для полегшення вимови слів пісня, мудрість, свято. І не забувайте про таке явище, як уподібнення приголосних за м'якістю, коли м'який приголосний ділиться своєю м'якістю із, зі своїм сусідом. Ну, щедрі такі у нас не тільки українці, але і приголосні звуки. Вони щедро роздають м'якість своєї душі. І пропоную вам коментоване письмо. Запишіть слова, підкресліть у них букви, які позначають м'які приголосні звуки. І поміркуйте, як позначається м'якість приголосних на письмі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Так, сльота е, л е, м'яким знаком пом'якшується, люк у слові л у слові люк позначається, пом'якшується буквою Ю, яка позначає один звук. У слові осіннє тут ми маємо аж два приголосних м'яких. Буква І позначає попередній, пом'якшує попередній приголосний, і буква Є пом'якшує попередній приголосний, так, адже позначає лише один звук. У слові листя ми теж маємо два м'яких приголосних. Ну, тому що т я пом'якшу попередній приголосний позначає один звук, і ось щедрий звук т ділиться м'якістю зі звуком с. Стань. Тут ми маємо н м'який лє.
Л м'який, так, є позначає один звук і пом'якшує. Муляр. Л м'який, тому що буква Я позначає один звук і пом'якшує попередній приголосний. У слові зірка і пом'якшує звук з. А у слові люди буква Ю, яка позначає лише один звук, У пом'якшує звук Л. Люди. Ось саме так ми знайшли м'які букви, які позначають м'які приголосні звуки. Ну і поміркуйте, діти, прочитайте ці слова. Цвірінькати, цвірінчати, корінь, корінці, нянчин, тетянчин, юленці і оленці, тернопільський, волинський, умиваються і умиваєшся. Чому після виділеної букви в першому слові м'який знак пишемо, а в другому його чогось немає? І не пишемо, і не потрібен. Поміркуйте, діти. Чи можете ви це пояснити правилам? Якщо ви раптом затрудняєтеся і відчуваєте, що знань у вас недостатньо для того, щоб пояснити, чому так, то далі будьте дуже уважні, слухайте, ми починаємо розглядати правила вживання і невживання м'якого знака. Так, здавалось би, м'який знак тема дуже легка, але ми повинні дотримуватися і запам'ятати основних правил. Коли ж м'який знак ми пишемо? Ну, звичайно, після букв Д, Т, З, С, Ці, лини. Так? Д, Т, З, Й, С, Ці, лини, якщо ці букви передають м'які приголосні звуки. Після літер, що позначають м'які приголосні усередині складу перед О. Так, і ми це називаємо орфограма м'який знак О. Сьогодні, льон, трьох. Також зверніть увагу, що після м'якого приголосного Л перед наступним м'яким приголосним у слові їдальня бачимо Л, чому ми пишемо м'який знак, бо далі йде м'який. Так, пальці. Далі йде м'який приголосний. Саме тому після Л всередині слова ми пишемо м'який знак. У дієсловах на «ться» пишемо м'який знак. І, звичайно, у зменшувально-писливих суфіксах еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк, маленький, манюсінький. Ось такі основні правила, коли, знак, коли м'як, м'який знак ми вживаємо. Запам'ятайте такі слова з м'яким знаком і запишіть собі: тьмяний, різьбяр, нянчити, бринчати, бренькіт, грузький, Маньчжурія, женьшень, а у слові женьшень їх цілих два. Натисніть, будь ласка, на паузу, запишіть собі ці слова і обов'язково підкресліть орфограму м'який знак.
А ми продовжуємо далі. Зверніть увагу, що у дієсловах типу підносься, виносься, киньте пишемо м'який знак, оскільки ці дієслова вжиті в наказовому способі, що роби, наказ, прохання, і утворені додаванням постфіксів ся і сі до слів піднось, винось і кинь. Тож зверніть увагу на такі дієслова, запишіть їх собі у зошити і підкресліть орфограму м'який знак. А ми працюємо далі. А коли ж м'який знак ми не пишемо? Ну, звичайно, ми вже сьогодні згадували ці приголосні, які ну, ніколи не бувають м'якими. Б, П, В, М, Ф, мавпа, був, Ж чи Ш, Г, К, Х. Голуб, кров, ніч, змаш, посах. Також після Р, що означає твердий звук, Сибір, вірно, але горький. Ось такий горький і виняток. Перед літерами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Після Н перед Ж, Ч, Ш, Щ. Чому у слові тонший ми не пишемо м'який знак? Тому що після Н і так само кінчик ідуть Ж, Ч, Ш і Щ. Ось таке, здавалось би, легеньке правило. Ну що, запам'ятали? А тепер запишіть, будь ласка, такі слова. В'язкий, баский, боязкий, дерзкий, плоский, плаский, ковський, різкий. У них зк і ск не є суфіксами. Тому м'який знак ми не пишемо, адже ми щойно розглянули, що ми пишемо м'який знак у суфікса зк, ськ, цьк і так далі. Але у цих словах не є суфіксами зк, тому що в'яз – це окремо корінь, а к – окремо суфікс. Бас – окремо корінь, а к – окремо суфікс. І саме тому між цим на межі цих частин ми м'які знаки не пишемо. Прочитайте пари слів. Поясніть, чому в одних випадках після виділеної літери ми пишемо знак, м'який знак, а в інших ні. Подивіться, будь ласка. Дитинка, ненька, дитинкою, ненькою. Так? Бо дитинка е, маємо е, буквосполучення НК, так, дитин – це буде корінь, а к – це вже суфікс. А у слові ненька суфікс ньк.
Так, з м'яким знаком. Так само в слові доріженька. Суфікс ньки з м'яким знаком. Оленка, Олен і к. Олен буде корінь, к суфікс. А у слові маленька ньки суфікс. Хустина, н корінь, а далі к суфікс. І е, хустинкою. Донька, ньки суфікс. Отож, бачите, діти, що коли нк – це не суфікс, ми пишемо без м'якого знака, так? Ну і взагалі хустинка, хустинці, тому що від буквосполучення нк без м'якого знака. А якщо у нас нк з м'яким знаком, то відповідно в похідних словах теж буде м'який знак. Звернули увагу? Отож, зверніть увагу, що м'який знак уживаємо у сполученнях льці, льк, ньк, нч, ч, утворених від льк, ньк, ски, доньці, доньчин, донька. І навпаки, не пишемо у сполученнях лц, лк, нк, ч, н, ч, ч, утворених від лк, нк, ск і так далі. Дитинці, дитинчин, дитинка. Отож, діти, запам'ятайте такі випадки. І спробуємо самостійно побудувати. Від поданих слів спробуємо утворити іменники, які відповідають на питання кому, тобто в давальному відмінку, і прикметники, які відповідають на питання чий, тобто присвійні прикметники за зразком лялька, ляльці, ляльчин. І тут ми теж бачимо буквосполучення льк, і якщо ми утворюємо з буквосполученням льци і льчи, то ми пишемо м'який знак. Ну, тому що в нас в назвному відмінку теж є м'який знак. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, у нас ненька, неньці, неньчин, білка. Бачимо, що тут лк без м'якого знака, то, звичайно, буде білці і білчин. Сопілка, теж лк без м'якого знака, отже, буде сопілці і сопілчин. Наталка без м'якого знака лк, то так же й буде Наталці і Наталчин. Оленка, так і буде без м'якого знака Оленці, Оленчин. А Юленька з м'яким знаком Юленці, Юленчин. Тетянка без м'якого знака, то буде Тетянці і Тетянчин. Ось бачите, здавалось би, дуже-дуже просто. І в нас є перевірочні слова.
Пропоную вам на закріплення невеличку грулю «Мовний волейбол». Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і виберіть слова окремо, у яких на місці пропуску ми пишемо м'який знак, і окремо в іншу клуночку, у яких ми м'якого знака не пишемо. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося порозкидати слова? І не забули себе перевіряти, натискаючи на галочку там внизу екрану на своєму пристрої. Якщо ви правильно порозкидали слова, значить ви добре запам'ятали правила. А далі пропоную вам книжкову поличку. Е, У Івана Ющука, е, до речі, мовознавця, є дуже цікава книга, називається «Троє на місяці». Там е, хлопчики мандрують такими космічними, різні такі космічні пригоди. І для того, щоб їм розгадати чергову таємницю, потрібно вирішити якесь граматичне завдання. Тобто якусь вправу виконати на орфографічні якісь певні правила, і потім вони розкривають різні коди, їм необхідні. Тож пропоную вам прочитати уривочок із книги Івана Ющука «Троє на місяці» і підкреслити слова з м'якими або пом'якшеними приголосними. У кабінеті стало тепліше. Граматик опустив на обличчя окуляри з димчастими скельцями. Капітан вимкнув освітлення. Сонце швидко віддалялося від краю землі, ніби його хтось підпихав. Тут, у космосі, воно здавалося навіть меншим, ніж на землі в обідню пору червневого дня. І було якесь зліше, ніби чуже. Граматик мимоволі перевів погляд униз, туди, де під сонячним промінням оживала велетенська куля землі. Тяглися руді пасма, може, то гори, а може й пустелі. Густо зеленіли ліси, рябіли поля. «Капітане, капітане!» – нараз радісно загува- загукав він. «Он, он!» А де ж у нас слова? В кабінеті, так, тепліше, обличчя, окуляри, скельча, скельцями капітан, освітлення, віддалялося від землі, ніби хтось підпихав у космосі, здавалося, навіть землі, ніж обідню дня, якесь зліше, ніби мимоволі перевів погляд Сонячним під промінням велетенська куля землі тяглися руді <clears throat> пустелі, зеленіли ліси, рябіли поля. Ну, слово капітане, радісно, він. Зверніть увагу, що в такому маленькому тексті скільки ми маємо слів із буквами, які позначають м'які або пом'якшені приголосні. Якщо ви саме знайшли ці слова, то я вас вітаю. А тепер, що ж побачив граматик у ілюмінатор? Що він там побачив на землі? Цікаво дізнатися? Так от, пропоную вам гру «Секретний код». Виділіть лише ті слова, у яких на місці трьох крапок треба вставити м'який знак. І саме з перших букв цих слів ви прочитаєте зашифровану інформацію, тобто те, що побачив граматик. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте написати в коментарях, що ж, яку ж фразу ви секретно прочитали. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якщо вас зацікавила ця книга і ви готові далі розшифровувати ось такі секретні коди, то мандруйте до бібліотечки, а ще можете погуглити і знайти цю книгу в інтернеті. І якщо ви розгадали секретну фразу, пишіть у коментарях. Тож тепер ви, сподіваюся, знаєте, чому відповідь на питання, чому ж так? Чому цвірінькати і цвірінчати? Так, бо після «н» перед «ч», так, ми не пишемо м'який знак аньк, це суфікс, корінь і корінці, тому що корінець н твердий, нянчин, бо нянька, а тетянчин, бо тетянка, без м'якого знака. Так само юленці, бо юленька з м'яким знаком, а оленці, бо оленка без м'якого знака. Тернопільський. Ми пишемо м'який знак після «л», тому що далі йде м'який приголосний. А у слові Волинський після «н» немає такого правила. Ми м'якого знаку не пишемо. Умиваються, у дієсловах на «ця» ми пишемо м'який знак. Відповідно, умиваєшся, шс ми пишемо без м'якого знаку. Ось такі нехитрі правила, і ми з вами побачили, як вони працюють на практиці. Сподіваюся, я не дуже вас втомила, тож запишіть орфограму уживання м'якого знака, знаку, з якою ми сьогодні протягом уроку працювали. А на сьогодні все, вихідний квиток. Тобто, натиснувши на паузу, допишіть подані речення, оцінивши свою роботу і власні знання на уроці.
Отож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання у підручнику на сторінці сто двадцять четвертій по сто двадцять п'яту прочитайте і вивчіть правила. І виконайте вашу рідну вправу хатку на сторінці сто двадцять сьомій. Пропоную вам лише першу частину. Любіть і вивчайте українську мову, адже кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта. Бережіть себе. До побачення.